Початок другого дня. Опа. Галя знов собі набрала багато їжі. Це не для мене, це все для Галі. Ох, вона їсть. Що ти можеш сказати в своє оправдання? Це вона жере. Так, друзі, ну що ми поїли і трохи відпочили в цьому. Ну, наїлись, дуже переїли, тому ми зараз відпочили. І йдемо на пляж, подивимось там далі, що за пляжі. Була негода, був дощ. Ввечері, зараз 5-6 вечора. І ми підемо подивимось на дуже крутезний кам'янистий пляж, але там дуже чиста водичка. І трохи подивимось місто саме з цієї сторони острова, трохи подалі від центру. Ну і вам покажемо. Вчора ми плавали саме тут. Ось там я записував для вас відео. Там, де ото двоє стоять, там рибки плавали біля моїх ніг. Ну, а ми зараз йдемо туди далі. Як ви бачите, тут багато людей. Ну, не дуже багато. Тут, от, наприклад, бачите, є місце, ну, можна розташуватись нормально. На пісочку маємо тут плиточку, щоб іти далі до нашої точки, де ми будемо зараз дивитись той самий кам'янистий пляж. Дуже багато пальм саме на цьому пляжі. На інших пляжах так їх не дуже багато. Просто вони ростуть десь отам біля домівок, будівель, а на самому пляжі немає. І саме тут їх дуже-дуже багато. От як отам. По дорозі на пляж бачимо дуже багато таких віл
Trochę tam bajer poleciał.
двоповерхових. Квіточки. Дуже приємно. Кактус дуже приємно. Дуже приємно. Віктор кактус, дуже приємно. Дуже схоже на якесь, я не знаю, на Пуерто-Ріко, Бразилія або ще якесь по типу, ну таке типове село з комп'ютерних ігор або з бразильських серіалів. На півдороги ми знайшли щось по типу такого. Ось, але кам'янистий берег такий.
Ми, скоріш за все, підемо от туди трохи далі. Нам дають такий вибір. Ось тут так. Дерева. Донизу спускаємось. Ну, теж непогано. Але головне, щоб не вийшло так, що я дивлюся такий, так, це як у всіх, це теж як у всіх, це так собі, як в Тіктоці. А це що за скарб? А там щось таке галіме. <laughs> Друзі, підказує, що ми на правильному шляху. Тут, правда, туристів багато понапливло, але ми прийдемо до пляжика і поплаваємо в такій водичці. Головне, щоб тут не було акул та усіляких там угрій або електричних скатів. Ну, ви зрозуміли, да? Безпека, по-перше, в нас. А, до речі, тут такі кам'яні скелі. Все, не будемо гаяти час. Йдемо плавати. О, літак злітає. Уі. Ну, тут поки що нема пляжу. Але види тут такі. Можна посидіти на лавочці і подивитись на захід сонця над лагуною. Так, тут трохи височенько. Нам ще трохи туди за дерева дійти і все, і ми на місці будемо. Ну, може, можна було туди спуститись і там покупатись. Можливо. Нам ще трошки залишилось. Отака дорожка йде весь час, тобто ми весь час йдемо по такій дуже крутій, рівнесенькій дорожці і не збиваємо ноги по скалах, по пляжах і так далі. Просто йдемо від центру міста аж до цього місця, де я вам покажу зараз на Google мапах.
Це дуже зручно. З правої сторони захід сонця. Ну, все начебто гарнесенько. Ну, начебто ми прийшли. Начебто воно і дівчата в купальниках. І ми йдемо туди. А дівчата — це діти. <laughs> Діти, а що діти не дівчата? Так. Прикольно, дерев'яні, щоб не підслизнутись. Все, залишилось зовсім одну хвилину пройти, ми на пляжі. Ну що скажу. Такий самий пляж, як і був, де ми купались вчора. Вода така ж сама, така ж сама, тільки ще є трохи рослин. Ну, я думаю, може біля камінчиків буде краще. Наприклад, отут. Зараз GoPro-шкою я піду туди і познімаю для вас відосики. У мене вдома вода грязніше в крані йде, ніж тут. От Галя кудись поплила, тепер переживай за неї. Оно, голова. Дивіться, як далеко вона відплила від берега. Тут хтось живе. Ось о крабік раз. От там під камінчиком хтось. Оп. Він мене не з'їсть. <laughs> Страшно. І отут хтось залазив. Хтось отут живе у норці. А, і воно крабік, воно. Ото він спрятався. А калюжа така невелика, і вони отут живуть. Вся компанія. Ми не дійшли додому, дивіться, який красунчик Рено. Старовинний, а ось другий. Зараз мордашку його покажу вам. Вау, такі великі вікна. Ось о.
Ну все, а нам туди. Ми йдемо назад вже саме цією дорогою, якою йшли. І пам'ятаєте, сьогодні, хвилин 5 назад я вам показав, як тут днем. А тепер показую, як тут вночі. Там ще сонце сідає, тут місто, там наш готель. Нам треба отак, отак, отак обійти. Пальми. Насправді тут трохи-трохи темніше, відсотків на 20 десь. Ось. Там чиясь яхта. Вона запаркована. І саме захід сонця пішов туди. Ми запливали з тієї сторони ось сюди, і отам порт. Отам, ви бачите, літак злітає. І отам ось готель. А це небо світиться від самого міста. Ну, воно б'є наверх світло. Маю надію, що ми завтра перед тим, як я вже придбав квитки на паром назад до Барселони. І <clears throat> треба буде мені... Ну, ми пливемо в 10 ночі, а я хочу ще сюди зайти днем поплавати у цій прозорій водичці. І можу зробити пару фото на пам'ять, бо ми ще не знаємо, коли сюди приїдемо. Бо ми ну, не мотаємо ж сюди кожен день, ми не живемо в Іспанії. У нас ще велика місія поїхати по Європі далі в сторону Італії. Наче життя тут кипить, тому вам тут буде не скучно. Будете гуляти, ходити, їсти смачні манго. Дуже живі очі, дуже по-справжньому намальовано, без юмора, дуже-дуже круто, дуже.
Так, ми трохи поплавали. І йдемо зараз в готель, буду вже знову монтувати відео. Вже дуже багато країн зібралось, багато міст. Треба вже звільняти місце, бо вже я забив всі 500 гігабайт пам'яті в телефоні. Ну, я знімаю на телефон вам все. Ну, картинка така, начебто більш-менш нормальна. Вибачаю, що так коротко і стисло сьогоднішній день. Але як є, півдня спав, тому що нажрався зранку, <laughs> як свиня. А завтра вже треба буде раніше вставати поїсти, раніше виходити з готелю, скинути кудись багаж і будемо вже по місту ходити. І більше вам покажемо дневних пляжів, денних пляжів і все інше.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.